Що там будуть цікаві факти, цікаві дані вчених про те, які прогнози на ситуацію з Америкою на наступний рік і на кілька років вперед. Рекомендації щодо того, як краще врятуватися від тих глобальних випробувань, які чекають Америку, і взагалі багато цікавого про те, що відбувається в світі з кліматом і що ми можемо зробити. Буде дуже цікаво, запевняю вас. Особливо подивіться ті, хто ще не бачив конференції 7 жовтня. Я подивилась, тому я з певністю можу сказати, що буде цікаво. І ми знаємо, що люди думають.